Все, приїхали, все за призначенням. Люди є, продукти є, ромали є, все, все супер, да, всі є, всі у нас.
Бог здоров'ячка
Тим більше ви з Курахова чи звідки?
Старі.
Старий, ой, капець.
Донецької області.
Ой-ой-ой-ой, мої бідолажні. Так що все нормально. Жаночка і Язик, бачите, працюємо. Diamond Back Energy. Diamond Back Energy. The World Orphan FUNG. І мої любі Bird of Light Ukraine. Так що Гриша, бачите, доставив ВПО України, представник. Да. Все у нас дуже-дуже добре. Так що ми сьогодні працюємо. Не будемо казати де. Да, в целях безпеки. Вчора прильот он по Дніпру, ви видели, який був? Вообще страшне. У меня даже екіпаж ночевали і не поїхали в МТП. Я переспав, а на заправці спали.
Спитати у вас можна? У мене поранення.
Я вас люблю. Хто у вас?
Я вас поки не знаю, але надіюся.
Кажіть.
У мене поранення, я не можу довго не сидіти, не стояти.
Ми вам дадим в першу чергу.
Можна.
Вас записывали?
Да, конечно.
Вы откуда сами?
А я из Авдеевки. И там получила.
Как зовут вас?
Елена.
Еленочка, все буде у нас добре.
Я подойду к вам, хорошо.
Сразу только начинаем. Вам номер давали якийсь?
Не, не давали, сказали.
Записали, значить, ви якщо Да, сумочки у вас є?
Ну, я подойду, вы мне поможете. Да, я ж поэтому я даже тросточку не
Все, молодець. В першу чергу, всі, хто з дітьми, всі, хто має поранення, всі будуть отримати в першу чергу. Працюємо, робимо добрі справи. ВПО України.